В Одесі відбулася конференція з планування українсько-американського навчання в рамках програми «Партнерство заради миру Сі Бриз дві тисячі дванадцять». Більше про це далі у сюжеті.
Крім делегацій співорганізаторів навчання України та США, на заході були присутні представники країн, які вже підтвердили свою згоду на участь у Сі Бриз дві тисячі дванадцять – Азербайджану, Грузії, Канади, Македонії, Молдови, Німеччини, Норвегії, Туреччини та Швеції. Під час засідання було опрацьовано концепцію, уточнено місця проведення військових маневрів, ймовірний склад сил та умови їхнього всебічного забезпечення.
Попередній Сі Бриз для нас був дуже, скажімо так, новим. Чому? Тому що я минулого року говорив, що ми всі питання поклали практично на ланку командирів взводів, кораблів, рот і дали їм змогу повністю працювати самостійно, приймати рішення, виконувати ці завдання. І в цьому році ми його також оптимізуємо для того, щоб мати змогу повністю практично відпрацьовувати всі завдання відповідно тих, скажімо так, вимог, які існують в цьому світі.
На відміну від Сі Бриз дві тисячі одинадцять, у дві тисячі дванадцятому році учасники навчання зосередяться на плануванні операцій з безпеки у морі, а у зв'язку з проведенням в Україні Єврочемпіонату з футболу початок військово-морських маневрів змістився на один місяць, на липень дві тисячі дванадцятого року.